Головні тези із виступу Валерія Залужного на форумі оборонних технологій, організованому Британським королівським інститутом. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу коротко пройтись по важливих тезах Валерія Залужного, тому що їх насправді навіть почали цитувати деякі західні видання. Власне, мова йде про сучасну війну, модернізовану, і досвід ведення такої війни є тільки в Збройних сил України та Московської окупаційної армії. І тому тут деякі такі підсумки від Залужного звучать достатньо цікаво і достатньо важливо. Це війна дронів. Поле бою стало абсолютно прозорим. Це дає необмежені можливості для високоточних ударів. Дрони вражають цілі не тільки спереду, а й в глибині. Дрон полює не за групою чи бронеоб'єктом, а навіть за окремим солдатом. Удари по шляхах логістики стали буденним явищем і вже є частиною тактики. Лінія фронту – це 10-кілометрова зона суцільної смерті. Відбувся шалений стрибок засобів РЕБ, які нівелюють можливості супутникових технологій. Високоточна зброя, що використовувала GPRS, втратила ефективність. Ефективність дорогих ракет і високоточних снарядів впала до нуля. Глибокі маневри в глибину стали неможливі. Класичні наступальні операції самогубні. Неефективними також стали наступальні дії малих високомобільних та технологічно оснащених тактичних груп. Всі відомі види озброєнь пішли в історію. Броньована техніка стала беззахисною. Могутні кораблі ховаються в захищених портах від маленьких дронів. Економічно недоцільним стало використання дорогих ракет до систем ППО. Повітря над полем бою стало недоступне для пілотованої авіації. Треба повністю переробляти воєнну доктрину. Мають з'явитися автономні бойові системи без присутності людини. Рішення у сфері РЕБ найголовніші – когнітивне радіо та розробка нових методів передачі даних за межами радіочастот. Ця війна, як колись Перша світова, зайшла в глухий кут. Війна, яка передбачає обмін людських життів на тактичні успіхи, більше не актуальна. Це, власне, ключові тези, але ці тези, в принципі, зрозумілі навіть для тих, хто не є військовим фахівцем. Все докорінно змінюється. Причому, насправді, тут так ніби побічно чіпляється один такий достатньо цікавий факт. Західна зброя, яку в тому числі постачають Україні, вона є набагато дорожчою, принаймні формально є набагато дорожчою за московські аналоги. Пов'язано це з багатьма факторами, в тому числі і з тим, як на Заході заробляли на виготовленні зброї, на продажі зброї, в той час як московський ВПК, на превеликий для нас жаль, працює, власне, на потуги московської окупаційної армії. Але ті речі, які сказані стосовно впливу дронів, стосовно того, наскільки втрачається вплив дорогої зброї, дорогих ракет, високоточних, то, що колись вважалося найкращим, ну, воно носить такий достатньо переломний характер. Ну і фраза стосовно глухого кута, це фраза така, ну, в принципі, констатуюча, на превеликий жаль, нашу сумну реальність. Не можу сказати, що щось надзвичайно проривне тут зараз відбулося у цьому виступі Валерія Залужного, але сама по собі оця подія, організована Британським королівським інститутом, вона є дуже знакова і на неї звертають увагу фахівці з усього світу. Зрештою, Британський королівський інститут – це один із тих, хто впродовж тривалого часу, впродовж фактично десятиліть, публікує достатньо передову інформацію і від провідних розвідок світу, і не тільки. Зокрема, до речі, напередодні повномасштабного вторгнення саме Британський королівський інститут опублікував фактично план московського бліцкригу, і той план, зрештою, відповідав дійсності, відповідав тому, як це було реалізовано. В цьому контексті хочеться згадати, що ця публікація від Русі, така абревіатура Британського королівського інституту, вона відбулася 16 лютого 2022 року. А 24 лютого розпочалося повномасштабне вторгнення, але наші, та які вони наші, але очільники України кажуть, ну ми не готувалися просто до того, що наступ буде з території Білорусі. В документах, які були опубліковані Британським королівським інститутом, вказувалося, що буде наступ на столицю зі сторони Білорусі. І через те, що очільники України на чолі з Зеленським не готувалися, через те за одну добу московські окупанти дійшли до Києва. Буча, Ірпінь, Гостомель, всі ті злочини були опубліковані. Ну, через те, зрештою, і потрібно звертати увагу на ту інформацію, яку Британський королівський інститут публікує. Хоча не можу сказати, що він її публікує багато. Ось таке коротке в мене сьогоднішнє відео. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано. Виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.